Доброго дня, друзі та гості каналу Життя як воно є. Мене звати Людмила, південь Вінниччини. Прямо-прямо межуємо з Кіровоградською областю. У нас в селі протикає річка Південний Буг. Це рай на землі. Що ж там попрацювала трішки. Вітряно так у нас, холодно. Вночі дощик ще був, але вітер і холодно. Ну що ж, зайшла в хату, щось трішки треба зігрітися. Щоб щось таке толком робила, щоб вам показати. І я нічого такого ж не робила. Там таке, каже, <clears throat> вигортала, що де треба і не треба. Ну, зробила чайочок, пожарила таких млинчиків, два загорнула з медом і буде перекус. Хліб закінчився, по хліб їхати не хочу. Є там ще кришечка, бо є ще й уха в холодильнику, але не хочу. Хочу чогось такого, знаєте, смачнішого, чи як сказати, щось до чайочку. Всім смачного! Мене були відео питали, як я роблю тушонку, і я розказала. І тут є коментар. Треба всі рецепти розказувати, а не тільки тушонки. Ну, що я, друзі, вам скажу? Ну, в мене ж не кулінарний канал. У мене канал про життя моє. Моє життя. Що я роблю, як я роблю, що я готую, що я роблю. І про моє життя в селі. Якщо щось комусь цікаво з того, що я готую, запитайте. Я ж не роблю по рецепту нічого, щоб я там ті рецепти знала. Ніяких грамовок. Ну нічого. А розказати то я можу. Ну що вам? Рецепт млинчики казати. <laughs> Звичайні млинчики на е, сироватці молочні, яйце, сіль, сахар, трошки олії в тісто, сода. І роблю такі, щоб були не тоненькі. А такі зараз покажу. Отакі. Такі не такі, як на, на, на заіванчики, ні. Такі люблю їсти грубші.
Вчора хвалилася, що семеро, а сьогодні троє. Не завжди семеро. Буває й троє, буває й четверо, буває й п'ятеро. Як коли. Іду тут через дорогу в мене мамин город. Але тут ростуть гарні великі горіхи. І він був весною обмерз. І я була вже ходила, дивилася, щось зо три десятки, може, було нападало горіхів. А вона мені каже, ну біжи ще подивися, має там ще щось є. Іду, тут кукурудза, зараз покажу. Який велетенський, дивіться, в мами горіх росте. Це я прийшла збирати її горіхи. А він обмерз. І назбирала відерце. Ну, вже вечоріє. Ще вітер є, можливо, завтра прийду, ще відерце назбираю. Але горіх дуже гарний такий. Горіх цей гарний. І м'якошкурий, і дуже смачний. Завезу її, буде мати бабка роботу. Це хочу показати, як бушує моє вино. Ще ця рукавичка де так надута, но ця ніби має піти на взліт. Ну, це добре, що тут відбувається такий процес бродіння. Це добре. Такий трошки осаду є внизу, тож дріжджі осідають. І процес такий. <laughs> Рукавиці такі кумедні, такі надуті. Дали мені ще таких пару корчиків золотистої смородини. Та й треба йти посадити. У мене є, в мене є, але як дали, це перепутали з йоштою. Йошта, йошта, ну давай мені йошту, а це оказалось золотиста смородина. Трішки перегною, в ямки вкопаю. Так я з ним довго не гралася, довго не думала. На цілнику такому посадила два кущі. Там далі город буде горатися, а тут з краю. Тут трішки від кізілу може холодочок бути. Але, але, нема в мене кращого місця для нього. Для такої рослини крепельної. Тут повинно бути добре. Тут у мене яблунька всихає, ще ця яблунька зріжеться. Та й буде сюди холодно. Та й буде сонечко попадати.
Надіємося, що нехай росте. Це пообривала листячко на вишні. Мені написали, що листячко треба обірвати. Я пообривала. А оці качки побачили, що я вже щось тут рву, кидаю, і вже летять, і вже летять. Пасуться. <laughs> Ой, як вони радуються, як я його випускаю. Пасуться, це така качка, що дуже любить пастися. Є, хотіла я собі розвести тих білих таких тяжеловесів, але щось все не виходить. То в мене часу нема, то качок нема, то дорого коштують. Ну, як то каже, як бідному женитися, той день малий, так і в мене. Айда, пацанюра, йди віться. Ти чого на подвір'я прийшов? Був такий коментар, пишуть: Люда, розкажи про себе, про своє дитинство, про юність, як з чоловіком познайомилися, як пропозицію робив. Що я вам скажу, друзі? Розказувати є багато, можна книжку написати. Ну, що ж, почну про дитинство. Я зараз, я живу на своїй батьківщині. Тут ми всі народилися. Тут жили мої батьки, моя бабка. Ну, хату лишили нам старі, що ми вже з чоловіком її до ладу доводили, вже достраювали, перестраювали. Це таке. Нас у батьків було троє дітей. Я найстарша. Потім через п'ять років народжується моя сестра. І ще через п'ять років від сестри народжується брат. Брат зараз теж захищає нас в Зе Се У. У мене з братом, виходить, десять років різниці. Ну, ви знаєте, на то время, на той час, троє дітей – це було нормально. Я так подивилася при свій клас, як я вчила, вчилася в школі. Та в нас у всіх практично було троє, троє, троє. Одне – це була рідкість, а зараз одне, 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 двоє рідше, а троє взагалі рідко. У нас в селі школа, на той час була восьмирічка. Всі ми ходили до себе в школу. Я закінчила в нас вісім класів, потім в Гайворон ходила дев'ятий, десятий. На той час ми вчилися десять років. Після, тех... Після школи десятого класу я поступила в технікум в Одеській харчової промисловості.
Хто, можливо, знає, технікум на Фрунзе біля автовокзалу центрального. Через мост від автовокзалу і там технікум. Після технікума я по розподіленню була е, на роботі. Спеціальність, спеціальність розкажу вам. Технік-технолог хлібобулочних макаронних виробів. Отак собі. Після технікуму я була на роботі на Харківській макаронній фабриці. Я і на півроковій практиці була в Харкові, і була на роботі. На роботі. Але життя так склалося. <laughs> Я там затрималась зовсім недовго, тому що чоловік мій був в армії, ще не чоловік, ще кавалер, з яким я провстрічалася шість років. Може таке бути? Ну, рахуйте, що три роки провстрічалася, а три роки він був в армії. Потім він служив в армії в Германії, і він там залишився, ви уявляєте зараз, сверхсрочником, прапорщиком. І в дев'яносто першому році в мене народ, нас народилась, я ж, естественно, Харків і макаронну фабрику покинула, чоловік покликав заміж, і я до нього поїхала в Германію. Було в нас весілля, як завжди, як у всіх. <laughs> На той час вдома, в шалаші, духовий оркестр. Ну, так як ото було весілля, щоб ви понімали, то було весілля. Бубан, ця труба, так як духовий оркестр. <laughs> І я поїхала до нього. Потім у дев'яносто першому році в нас народилась донечка в Германії ж. І потім почали виводити війська. Україна відділилася, і нам сказали, чоловікові сказали, ну, ви ж розумієте, практично все виводили в Росію. Всі війська виводили в Росію. Сказали, жінки до своїх батьків, нехай куди хочуть їдуть, тому що частину виводять на поле, і чоловіки будуть жити в палатках. Ми подумали з чоловіком, подумали. І ви знаєте, і не було що думати. Ми зразу вирішили, ми їдемо додому. Він увольняється з армії, і ми їдемо додому.
Серцем відчували. Хотілося на свою Україну. І вже він ще був при житті, коли війна почалась, він каже, да. І хто його знає, де б я зараз був. Такі то справи. Так що, друзі, це так, трошечки поверхностно вам розказала. Гарного всім вечора, тихої ночі, затишку, тепла, спокою у ваших родинах. Будьте здорові і Богом хранимі. Пока-пока.